Вагова категорія до сімдесяти семи кілограмів. Елік Мелік-Казарян проти Володимира Яковлєва, з, е, який представляє Дніпро, Дніпропетровську область. Казаряну секундує Максим Миколенко. Школа спорту. Володимир Яковлєв дуже вчора неймовірний півфінал видав нам е, з Ельмаром Нуралієвим. Це була справда битва сильних чоловіків. Казарян поступився Ельмару Нуралієву, ну а потім Нуралієву, власне, поступився в півфіналі сам Яковлєв. Битва була сильною, бачимо, є синці і в Яковлєва. Я думаю, що і на обличчі Нуралієва також ми побачимо якісь ознаки цього силового протиборства. От зараз легко виходить за край, обличчям вперед і два бали, тому що бачили ми, як просто біг за край Казарян і суддя міжнародної категорії Петро Нагорний справедливо дає два бали Володимиру Яковлєву за, за цю дію. Перша хвилина позаду. Ельмар Нуралієв в фіналі змагатиметься з Ігорем Бичковим. Бичков зумів вчора переломити сутичку і вирвати перемогу досвідченого, досвідченого Дмитра Пешкова. Це також було досить захоплююче протистояння. Бачимо, що весь час підтискає Володимир Яковлєв. Він все одно працює першим номером. Це помітно, десь захищається весь час і відступає Казарян. Бракує йому якби досвіду, хоча він дуже яскравий спортсмен, талановитий, технічний, багато чого вміє зробити, але проти, проти Яковлєва не так легко йому е, всі свої можливості е, розкрити. нуль два рахунок, заключна хвилина першого періоду. Забиває, намагається ручку знизу забивати Яковлєв, підтискає плотно, е, підходить і знову змушує Казаряна відходити до краю. Заключні секунди першого періоду. Яковлєв попереду.
Поки що Мелік-Казарян нічого не спромігся зробити і спробувати в цьому періоді. Такої можливості і шансу такого йому не подарував Яковлєв. Яковлєв контролює ситуацію. Ну, зараз ми з цікавістю побачимо, чим закінчиться другий період. Дмитро Пишков зараз змагається з Микитою Політаєвом на килимі А. Там рахунок нуль один. І зараз партер, перший партер Пишков спробує зараз провести атаку. Ми, на жаль, не маємо можливості технічної перемкнутися на килима. Але ми знаємо, що партер це... І все повторюється приблизно так, таким, так розгорталися події вчора і в півфіналі. Груди в груди, чоло в чоло. Гнучкий, пластичний Казарян намагається якось знайти захват, щось зачепитись за Яковлєва, але не менш е, пластичний Яковлєв, він все відчуває, все помічає, не дозволяє і все ж таки контролює. От забиваючи руки знизу, коли Казарян дозволяє йому це робити, Яковлєв контролює. І є перевага в силі і досвіді. Знову партер, зараз зможе Яковлєв ще чи спробує провести дію, подивимось.
Інколи, до речі, Яковлєв дуже класно встає в партері. Щось подібне намагався зробити і Казарян. Чистий накат проходить у виконанні Яковлєва. Два бали йому зараховано. Не зупиняється, просто катить. І ця череда накатів приносить дострокову перемогу, чисту технічну перемогу з явною перевагою Володимиру Яковлєву, який стає бронзовим призером чемпіонату України. Вітаємо Володимира Яковлєва з успіхом. Вітаємо Миколу Георгійовича Ставрінова.